Доброго дня. А скажіть, будь ласка, прийомна.
Доброго дня, або канцелярія зареєструвати.
Або лучше приемная.
А, вибачте, ось нам, мабуть, потрібна секретар Лахтадир Олена Васильівна, да.
Секретарь сільської ради.
Є вона на місці?
Чогось нікого нема.
І
А хіба ще не обід, ні?
Що? Обідня перерва з 12 до 13. Понятно.
А скільки зараз часу?
12.
А о 13 годині вона буде?
Вона нам не докладує.
Ага. А хто буде, з ким можна поговорити?
Приемная это где? Вот это была приемная или что, Наташа?
Приймаю.
И что, опять? Обед? Или так и не возвращалась? Ух, как интересно.
Давайте до замів зайдемо і спитаємо, де їх керівництво.
Ну, мабуть, наверное, кому-то ж придется заходить.
Ну да. Здравствуйте.
Камінський Володимир Вікторович.
Ні?
Доброго дня, Володимир Вікторович.
Доброго дня.
Доброго дня.
Немає, робочий день.
А хто є?
Да, немає ні його, ні керівника.
Район, область.
Добре, яким чином можна зареєструвати запит?
Зареєструвати. А хто знає?
А хто знає, до кого звернутися?
Канцелярія у вас є?
Ми проводимо відеосйомку, я попереджую, так?
Я теж попереджую, хто ви такі.
Я керівник правого сектору області.
Радикальна партія Олега Ляшка.
Асоціація журналістів «Південь», координатор Херсонського майдану Римма Бараненко.
Ну, громадська.
Ми хотіли би якось зареєструвати запит. Ми, звичайно, можемо і пошту відправити, але дуже хотілося б зареєструвати.
Ну що, у вас немає людини, яка...
Як у вас, да, взагалі режим роботи? Тобто ж це є особи посадові, які отримують заробітну плату.
А ми прийшли просто до обіду нема.
У вас є діловод?
Після обіду нема.
Діловод?
Кого нема?
Ну хто?
Керівництва жодного.
Хто реєструє вас взагалі? От прийшла бабуся, наприклад, зареєструвати заяву.
Секретаря або діловода. Где секретар або діловод?
Так.
Що за заява? Ви до мене звернулися.
Ні, ми з питаннями.
Підкажіть, ви
Може,
Підскажіть в сусідній кабінет.
підкажіть. А він закритий просто.
Так нема ж нікого. І що?
А пробачте, у вас яка посада? Може, ми не до того звертаємося?
О, якось так. Діалог уже пішов більш-менш.
Ні, ми ж питаємо.
Ми тут правий сектор, ми ще хтось. Ми тут такі класні, завзяті.
Ну.
Девушка, ну вы не грубите, давайте мы с
Ви,
Ні, ну не грубіть,
вами нормально
да,
ми не грубіли, ми питаємо.
будем разговаривать. Мы пока с вами тоже нормально разговаривали.
ви зараз мішаєте робочому процесу.
Кому? Хто ви така, скажіть?
Мені.
А хто ви, посаду
Хто я така?
Яка
Я не така.
вашу, да можна?
посада?
Ткачова Вікторія Сергіївна, інспектор по податках.
Посаду вашу. А посада ваша яка, скажіть, будь ласка.
О, дякуємо.
Ага, дякуємо велике.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, з ким ми можемо пообщатися?
Є питання
як
Підкажіть.
лично до мене. Можете зі мною пообщатися.
керівництво.
Ну, ми спілкуємось.
О чому?
До кого ми можемо звернутися з приводу наших листів?
Сусідній кабінет.
Він закритий, підкажіть до
Нікого немає.
Як знайти?
кого. А як вони залишають селищну раду, не маючи жодної відповідальної людини?
Я не можу вам
Ну, а як?
А хто
відповісти.
А як відповісти?
може, якщо навіть ви одна селищна рада є?
Зверніться в Верховну Раду.
Ні, ну ми звернемося само собою після цього, але просто одну людину залишають вас.
Зверніться до свого керівництва, хай вони вам розтовкмачать, куди звертатися, як звертатися і все остальне.
А як люди прості? От приходять бабуля якась, вона хоче до когось звернутися, натрапляє на вас одну єдину людину.
Є прийомний день, четвер. Завтра. Приходьте на 8 ранку, вас буде чекати.
А якщо трапило щось сьогодні, жодної відповідальної людини вона не знайде, ні голову, ні заступника, тільки вас, яка не відповідає ні за що.
Не заступника.
Правильно ми розуміємо?
Ну, я вам не хочу просто відповідати.
І знайде людину, яка не хоче відповідати.
Да.
Я зрозуміла. Це
Вам не хочу на камеру тут пафосно щось відповідати. Лично вам. Правому сектору, тут ляшкам і всім остальним.
лічно нам. І громадськості просто Херсона, да? І журналістам.
Ну,
Добре, а якщо прийде проста людина, чи ви дійсно так їй щось відповісте, якщо ви нам не відповідаєте на
да.
Дуже негарно.
камеру?
Проста людина тільки що приходила, я дуже гарно
О.
І як ви?
з нею працювала.
А де голова, де заступник, якщо хтось понадобиться?
А де? А де море? Море там.
Немає.
Ага, море там.
Угу.
Немає. В
Будь ласка.
Ясно, дякую.
морі.
Тобто у вас хамити відвідувачам – це така практика, я правильно розумію?
Які ви ви вломилися і кажете, ми правий сектор.
А хто ми? Чого? Ми представились на вашу вимогу.
І вас знімає скрита камера.
Не
Як це
Ні, що скрито?
скрита, відкрита.
круто!
Відкрито, чому ж скрито?
Відкрита, скрита.
Ні-ні, жіночко, ви не праві.
Мені здається, що як спеціаліст у вас повинен хоч трошечки
До вас звернулися.
Діалогу немає.
бути інтелект, але казати про скриту камеру і що ми вломились, не потрібно зі мною так розмовлятися.
Інтелект должен бути і у вас троїх.
Нема. У вас
А ви чудачите.
безпосередньо інтелекту нема зовсім.
Нема взагалі.
А, так.
Не будемо переходити на особистості, ви не праві.
Нечем, диалог нечем.
Ну, мы находимся тут с какой-то девочкой, которая
Ми зайшли на вашу вимогу, ми представилися.
Да, вообще абсолютно.
специалист по налогам, нет этой Елены, муж которой
Ні заступника.
Этой.
представляется правым сектором.
Вы даже не знаете, как этой.
А мы ее не знаем, где она.
Ты понял?
Подскажите ее
Нет никого, ни
Я вас не знаю, вы мне один
заступника.
деловода, никого, и девушка.
не представились. Мы правый сектор
Как не представить?
Клапник.
Ляшко и все. Вы не представились. Вы Показали вот так вот, вот так вот. Все.
Проинструктировали, как разговаривать.
Девушка, пожалуйста, где я положила?
Ну, я уже не хочу вообще абсолютно с вами общаться.
Не, вы не хотели и до этого. Пожалуйста, фамилия, имя, отчество мое, пожалуйста. Кто я, чего, да, спасибо, да.
Римма хорошая. Очень красивая, очень нравится.
Вот Александр, Наталья.
Нет, нельзя зарегистрировать.
Можем паспорта показать, чтобы не это.
Александр, первый муж был такой.
Не у кого.
Все.
Да не надо, спасибо.
Хорошо, вы нас увидели, что мы люди не подставные.
А теперь, может, все-таки без камеры ответите на вопрос, кто может принять у нас это...
Ну, какой вопрос?
Ну, почта яка
Это что это?
Ну что за запит?
Документ. Запит. По какому поводу?
Запит на вашу?
Да, я слушаю, что
Ну, сейчас ознакомитесь.
Я не хочу.
Ну, а кто может? Кто может ознакомиться
А как мы можем говорить?
Да мы
и принять?
Соседний кабинет.
Официально. Который закрыт.
Ну что ж такое? <laughs> Уперлись опять в соседний кабинет.
Слушайте, ну я опять включаю камеру, да.
А, хорошо.
Это просто цирк.
Канцелярия есть у вас элементарная? Или здесь такого нет у вас?
Канцелярия? Нет.
Нету канцелярии, нету людей, которые
Почему?
Есть деловод, он в
принимают.
А дело...
отпуске. В отпуске человек, да.
А, вот, в отпуске.
Он в отпуске, просто отдыхает, да.
О, вот так бы с этого и начинали, что он в отпуске. Тогда ладно, понятно. А в отпуске с когда? Сегодня? Или гораздо ранее?
Да нет, уже как неделю, полторы.
Да?
Добре, а на обіді скільки? Нам сказала на обіді голова. До сих пір з обіду, ну тимчасово виконуючи обов'язки голови.
Керівництво переді мною не звітує.
Не відчитує.
А перед ким воно звітує? От громада є стаття 5 Конституції, що владою є народ. От громада прийде, і хто може сказати, де керівництво? Терміново знадобиться або керівниця, або її заступник, або хтось. І як люди зможуть знайти?
Немає.
Ми вас питаємо, бо крім вас нічого ми тут іншого і нікого не бачимо.
Що ви не побачили тут?
Да, нічого не побачили. Так дійсно, правда, підкажіть, кому ще піти, і ми тоді підемо.
Ех.
Прийшли тільки до вас, а ви також кажете, що ви нічого не знаєте. Що нам робити?
Скажіть, будь ласка, а в центральном отделении вашем, это в Новой Федоровке, там, можливо, хтось є?
Центральному відділенні.
Ну, так у вас же ж два, я так понимаю, две сільські ради. Одна здесь, а одна там.
Одна. Одна сільська рада. Там бухгалтерія знаходиться, тут ми.
Одна? А там канцелярії нема?
Нема там канцелярії.
Тільки бухгалтер.
Ні.
Тобто кому що віддавати невідомо, з ким спілкуватися також невідомо, да?
Ну що ж таке? Мы ж по почте будем присылать.
Ну, знаєте, як хочете користуватися.
Коли ми прийшли до обіду, за 15 хвилин до обіду нікого не було. Прийшли після обіду.
Ну, не надо тут уже врать открыто.
Нет, кстати.
Фіксація була часу.
Не-не.
Лично я ушла в час, вас уже тут і слід простив.
Не.
О, в час
Не, мы ж к вам...
А так ми без 10 прийшли.
12. А в час прийшла, вас ще тут не було.
У нас на відео є, фіксується дата і час.
Не, мы ж...
Ви сюди в кабінет навіть не заходили, ви проходили?
Не заходили, не заходили.
А, до вас не...
Не.
А у вас хтось був в кабінеті?
Мы в той кабинете.
У нас тут всі є, на місцях.
Хто всі? Голова була?
Ну, я имею в виду у нас в кабінеті.
Не, в этом кабинете так.
Ми не до вас, ми шукаємо...
Ну так не надо тут казати, що тут хтось раніше уходить,
Ні, ми
Не-не-не,
пізно
шукаємо тимчасово
не, мы
виходить.
виконуючого обов'язки голови або заступника.
работали.
Ми ж не до вас, ми їх шукаємо. Ви ж все одно не можете нам на ці питання відповідати.
Ну, вообще абсолютно никак.
Дякуємо. До побачення.
Дякую, велике. Да. Ви ж заступник, да?
Голову.
О, і голова буде?
Да, щас.
І голова буде? О, так це добре, то ми тут ходимо, шукаємо, нам навіть трошки невічливо там одна жіночка відповідала.
І будете спілкуватися з головою.
От, дякуємо.
Все, а коли буде? Ми почекаємо.
А як же ж довго чекати?
5 хвилин.
5 хвилин.
5 хвилин?
О, дякуємо.
Дякую, все, ми почекаємо.
Жиленков.
Коли вона буде, не скажете?
А, так у вас сейчас.
Так зараз сесія, да?
Бо я бачу, що в Херсоні мене, наприклад, знає Америка, Путілов, і вони не бігуть від мене там. Нормально спілкуються. Я хочу задати два питання і просьба.
Що ви хочете, кажіть?
Зателефонуйте, будь ласка, Олені, яка виконує обов'язки.
А ви хто? А з якої радості в мене її телефон?
Я заступник її, будь ласка, я взагалі...
Так як вона може, сесія в неї йде?
А ми не знали, нам ніхто це не повідомив.
Так, сесія йде, це можна було якось попередити. От людина побігла від мене взагалі.
Він нам сказав 5 хвилин, ми чекаємо 5 хвилин.
Це ж ненормально. Просто я не знаю, що ви, я розумію, що ви далі від центру і працюєте як хочете.
Але ж ганятися за працівниками це якось некрасиво.
Це не є нормально. От і що, збіг? Дивись на камеру, що він просто збіг, це взагалі нонсенс.
О, ні, ну це некрасиво, Боже, ми йому повірили, чекаємо 5 хвилин. Просто заступник збіг. Класно.
Давай.
Оце машина Ніва, все, що залишилось від заступника Новофедорівської селищної ради, а сам він втік, як і зафіксовано на попередніх кадрах. Ми його чекали, він нам сказав, що буде голова через 5 хвилин.
Голова.
Ми чекали півгодини, ми не побачили.
Голови. Так.
Да, ми за ним бігли так і не здогнали.
Вот так вот сломали стекло.
Открывали, да, дверь, чтобы сигнализация не сломала.
Обалдеть.
Це селищна рада в Новофедорівці.
Аккуратненько сломали. Аккуратненько сломали стекло.
Натали, позируй. Товарищ видеотограф. Тихо, где там у нас? Оператор.
Оскароносний, в надіжді. Тут повинна йти сесія.
Тут тоже никого нема.
Доброго дня. А нам в Залізному Порту в раді також селищні сказали, що у вас сесія зараз іде.
Доброго дня.
Ні, наверное, десь в Железному Порту.
Ні, ми там були, а вони сказали, що тут, що виконуючі обов'язки зараз тут проводять сесію.
Сессия была в школе в Железном Порту.
В Железному Порту нас, да, нас немає.
Таки в Железном Порту нас обманули.
Нас не було. Нас даже ніхто не приїжджав.
Ну, у вас же ж одна рада.
Ну да, тільки два здання.
А коли це сьогодні була сесія? Чи коли, чи вчора?
Сьогодні на 2 години. Як нам сказали так.
Ага, на 2 години.
А, на 2 години. О, дуже цікаво.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а є у вас канцелярія, де ми можемо зареєструвати звернення?
Щоб зареєструвати. Це в Железному Порту.
Та що ж таке, там нема, а у вас?
А вони Це бухгалтерія у нас.
І все?
Да.
Понятно.
А телефону якось зв'язатися можна з виконуючим обов'язком?
У нас тут було. Ну, если она на месте, там 365 09, и все.
Угу. Та ні, немає її на місці, нема, да, нема.
Більше ніяк не можна
На місці немає.
Ясно.
У нас тут бухгалтерія, у нас тут
А ви як нараховуєте заробітну плату? Тобто не ж є важливий табель обліку робочого часу. Тобто от ми приходимо сьогодні протягом дня, а там нема на роботі ні діловода, в неї, до речі, відпустка, так?
діловод, відпустка, да,
А виконуюча обов'язки нема, заступника її нема.
на сесії. Ну, ми ж тут за 7 кілометрів.
Ну я розумію, ну ви вам же ж документи якимось чином приходять, що вони 8 годин, чи як у них там робочий день, вони є, передають, ясно, да, всі документи є.
Ну, вони передають, да. Вони передають нам документи. Да. Ми ж не фіксуємо, бухгалтерія нараховує і все.
Нараховує по
Так.
По документам, да, відповідно, там підписи, печатки стоять на документах.
документах, так, добре. Все ясно. Хто ж ці документи там складає, коли нікого на робочому місці немає?
Діловода нема, заступника нема.
Ну, я ж вам не можу сказати. Діловод у відпустці.
Угу.
Відпустці.
Да, вона на 2 неділі відпустку взяла.
Все ясно.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, да.
Дякую, до побачення.
Дякуємо.
Да нет, там, мне кажется, что...
Да никого нету, это обман.
Да.
Вот как я просто не верю, да.
Они скажут, закончим.
А может, они все скромные?
Ну да, все пешком пришли.
А вы не подскажете, нам сказали, что здесь заседают ваши депутаты в школе. Или мы что помилились? Уже заседали?
А коли вони роз'їхались?
А во сколько же у них сессия? А где это?
А в учительской пошли.
Если можно, а то мы их там на месте тоже не нашли.
Что ж такое? Мы никак застать не можем. Машины здесь были, да? Мы подъехали, машин нема. То ли они скромные у вас такие, что пешком приходят, то ли уже опоздали.
Ага, спасибо большое.
Учитель. Вот вот здесь?
Ну, Херсонська громада хоче бути присутня.
А что ж, куда проходите, тут никого.
А що, немає вже?
Немає.
Куди?
Як?
Здрасте, депутаты!
Мабуть, вони знали, що ми в гості.
А вот ведь тишина!
Знімайтеся!
А вот ведь тишина!
От так от. Оперативність! Вони їм позвонили з Новофедорівки.
А заступник сільського голови так справно бігає у вас.
Супер.
А від мене, представляєте, я за ним біжу, а він від мене.
А чого це нам самим цікаво, не знаю.
Да. Цікаво.
Дуже цікаво.
Дякуємо.
Можливо, дуже не хочуть вони, щоб ми подивилися, що тут у вас відбувається.
З перевірками, да.
Скажіть, будь ласка, а була на... Ви хто-то ж бачили, да? Хто там був? Ваша исполняющая обязанности була тут или нет?
Олена була виконуюча обов'язки?
Олена Лапутіна.
На сессии? Не бачили?
Не бачила, да? А давайте завітаємо зараз в Раду, все ж таки з'ясуємо, чи є вона там, якщо її тут нема, в Новофедорівці нема.
Завітаємо в раду. Бухгалтерія справно нараховує її заробітну плату.
Ага.
Также кабинет закрыт.
Закрит кабінет? Ну, повертаємося на круги своя.
Скажіть, будь ласка, а була ні?
Третій захід. Ні?
Було? Понятно.
А сесія вже закінчилась, так?
Сесія закінчилася і без поняття.
Ми тільки що з сесії. Угу. Давайте, може, нам пощастить, може, все-таки.
А що, кому пощастить?
Нема, да, голови? Ага, нема.
Немає.
Ні-ні-ні, нема. Голова. Нема.
Немає.
Все.
Мені дуже
Все.
Нема ні її, нікого.
цікаво, куди ж він?
Сесія закінчилась. Ми тут, мабуть, взагалі вже, да, не працюють. А, ні, працюють. Тук-тук, є хтось? Немає, да? Вже і тут немає. Пусті кабінети, навіть тої дівчинки, що з нами сперечалася, немає взагалі. Що ж це таке? Ну? А, пробачте, я зараз хочу побачити, я зніму дошку, де тут об'ява про сесію. І ми тут не помітили. Немає, ні, я знаю, просто я її крупним планом зніму, що цієї об'яви немає і не було. І ніхто ніяк не може дізнатися, чи є сесія. Жодної. Графік прийому населення, все для обогрева, вам необхідна допомога, внимание, нова почта, увага, захворювання, помощь АТО, кредити, прикордонна служба. Більше пустий листочок, може, тут об'ява про сесію повинна була висіти, але її немає. ТВ-канали. Все, більше ніяк про сесію дізнатися не можна. Все, нічого немає.